Свято святителя Миколая Мирликійського Чудотворця дуже часто ототожнюється із дитячими святкуваннями. Це добрий дідок, який запихає під подушки дітям подарунки. Але насправді святий Миколай відзначився в церковній традиції не лише цим. Він також був єпископом, і, можливо, навіть в першу чергу був єпископом, який відстоював проповідування православної віри і правдивого Євангелія. І проповідування цієї віри він відстоював не лише словесно, але, як ми знаємо з традиції, також і певними фізичними способами. Окрім того, святий Миколай був своєрідним таким промотором справедливості в своїй єпархії. Він заступався за скривджених, знедолених, він відстоював тих, яких право на життя чи на справедливість було порушеним. Тому і в наш час слід звертатися до Святого Миколая, щоб за його посередництвом в цьому світі панувала справедливість, мир, Слово Боже утверджувалося і любов Господня проповідувалася.
Вам, отже, що віруєте, честь. Для тих же, що не вірять, камінь, що відкинули будівничі. Він став головним на углі, каменем спотикання і скелею падіння. Вони об нього спотикаються, бо не вірять у слово, на що вони й були призначені. Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд, придбаний на те, щоб звістувати похвали того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло. Ви колись не народ, а тепер народ Божий, не помилувані, а тепер помилувані.